Усім привіт! Що хотів сьогодні розповісти. Зараз я у пошуку житла і хотів розказати, як я це роблю. І так, я шукаю через Facebook Marketplace, через цей Fast Rental, чи як він там цей сайт, не пам'ятаю. Мені не сподобалось. Там на ньому і я чув багато, що ти пишеш тим людям, що здають в оренду, а вони дуже, дуже довго відписують, а мені таке не підходить. Хоча пару листів написав туди, і так ніхто і не відповів. І я зайшов на Facebook Marketplace, там взагалі супер, я знайшов, наприклад, 3 житла, написав 3, і двоє мені дали зразу відповідь. І таким чином я шукав житло. Мушу показати цей чудовий будинок, реально чудовий. Дуже гарно виглядає. Та й взагалі тут будинки дуже красиві. Вони побудовані, ну, не так, як у нас. І взагалі навіть подвір'я виглядає не так, як у нас. Може, і є такі будинки, хто, наприклад, був десь в Америці, в Канаді, то так само собі зробив таке щось подібне. Але скажу взагалі, дивіться, який ще один будинок. Просто краса. Такий маленький заборчик, автомобіль під домом, гараж. Красота. Напротив взагалі собі на горі побудували. Ну, цей подібний на наш. На наші будинки. Цей теж угорі чудовий. Тут вночі як світиться, взагалі вони прикрашають лампочками. Незалежно, чи якісь там свята різдвяні, чи просто в них все рівно є прикрашені будинки. Так само і скажу, у Польщі деякі люди просто на балконі собі вивішують лампочки, і вони в них чи влітку, чи взимку, нема різниці. Це прикольно. Йдеш, все світиться. І так, про що я розповідав? Заговорився про Facebook Marketplace.
Написав мені такий трохи китаєць, не знаю, ну така зовнішність в нього, з такими маленькими очима. І цей відписав мені, сказав: "О, привіт. Каже, чудово, що ти мені написав. У мене є для тебе відео, я тобі вишлю зараз". І вислав мені відео цілого того житла. Це будинок. Це був будинок. Я подивився це відео. Ну, в принципі, мені сподобалось. Мені сподобалось це житло, але написано було, що 3 bedroom. А як виявилося, я подивився на відео, воно то може і 3 bedroom, але гостьова кімната нормально, на першому поверсі дві кімнати на горі, а третя кімната, <laughs> вона в підвалі. Ну і виходить, що нам би прийшлося жити з дружиною в підвалі, а дітям на горі. Що не зовсім нам підходило. Ну і ціна була 2200. І воно знаходилось не близько центра. Воно знаходилось 57 хвилин від центра міста. Нам таки не підходило. Я йому подякував, написав, якщо нічого не знайду, то буду йому ще, може, писати. Він сказав, нема проблем, і все. І я шукав далі. Ще отримав відповідь на дуже багато помешкань. Маю зустрітися з багатьма. Але ще один варіант. Хлопці, які зі мною живуть, мій брат і його друг, вони також шукали собі житло і знайшли. Вони шукали собі невеличке, однокімнатне, і вони дуже швидко знайшли. І вони зустрілися з тим риелтором. І він поговорили з ним і запитали, чи в нього ще може якісь є. Він сказав, так, є, нема проблем, є двохкімнатні, трьохкімнатні, які хочете, до кольору, до вибору. Класно. Мені відразу подзвонили, каже, можна сьогодні подивитися двохкімнатну квартиру. Їдемо, нема питань. Це було знаходилось на окраїні DownTown у. І ми пішли подивитись. Скажу так. Непогане. 1800, але плюс треба заплатити світло і інтернет. Все остальне покрито. Перший взнос треба дати, такий ж самий, як за перший місяць квартири. Такий краєвид.
Ми подивились на це житло. Сказали йому, що ми подумаємо, що дамо відповідь на другий день. Я поспілкувався з дружиною, і ми зрозуміли, що воно трошка, трошка, трошка задороге, і там ремонт був дуже таке, ну трошки вбите все було. Ті кухні такі пензликом помальовані. А зараз перерву, бо пізніше була слідуюча квартира у цьому будинку. От у цьому будинку. Там вже була... Добре, я розкажу по порядку. Коротше, ми відмовились від того житла. Він нам запропонував це. Ми пішли подивились. Але перед тим ми йому говорили: будь ласка, знайди нам житло, але щоб було з нормальним ремонтом. Щоб було новіше. Щоб ця кухня відповідала. Нехай буде дорожче на $500, але нехай буде краще це житло. Ну і ось він знайшов нам це. Ми пішли туди подивитись. О, бузьки летять. Не знаю, видно, не видно. Ми пішли подивитись на це житло. Сонце прямо в очі мені світить. І як виявилось, воно просто ідентичне. Таке ж саме, як і там то, що було. Навіть можна сказати, що трошки гірше. Взагалі там ця кухня така була розбита. Але тут ніби йде ремонт, вони все помалюють. Ну я так зрозумів, що кухню вони міняти не будуть, і ванна теж така вбита, як на тамтій квартирі. А воно, це житло взагалі 2000. Ми сказали, ні, дякую, шукаємо далі. Тоді він запропонував ще одне третє, можна поїхати подивитися. Ми поїхали подивитися це третє житло. І воно взагалі було, <laughs> як ви думаєте, яке воно було? Так, воно було таке ж саме, як ті два, але ще гірше. <laughs> За 1700. Але там все включено було. Вода, світло, крім інтернету. У нас є кіт, за кота $200 один раз. Це все я говорю в канадських доларах, щоб ви розуміли. $200 за кота один раз. І кожного місяця $25 за кота треба також платити. Ну, це не проблема. Житло було ідентично таке ж саме, але ще з таким сюрпризом, якого я взагалі не хотів і де я не читав і не слухав, що краще такого не брати. Там був по всій квартирі ковролін. Такий будинок ззаді красивий.
Там був по всій квартирі ковролін. Як ви думаєте, хто там жив? Так, там жив кіт, такий здоровий, як я. <laughs> Наш кіт — це взагалі горобчик проти нього. Ну і коротше, я так думаю, що він туди часто ходив в туалет. А як мій кіт, наш кіт, приїде, то він буде <laughs> робити копію то саме. Але наш навчений чисто ходити на лоточок від маличка. Ми його забрали, коли він ще відкрив тільки очі. І ми його навчили на лоток. Він не ходить нам де попало, тільки на лоток. Тому це житло я зразу відкинув. Цей мужчина, він темношкірий. З Нігерії він казав, що він родом. І називається він Мазрук. Прикольне ім'я. Ну, я йому сказав, щоб він ще шукав, тому що нам, в принципі, мені ще не горить. Дружина приїжджає 18-го. Фу, рука болить від телефону. Дружина приїжджає 18 лютого з дітьми. А зараз скажу, не можу сказати, зараз маємо 26 січня. Так що я маю ще трошки часу, щоб знайти друге житло. Тому у пошуках. Що можу сказати? Що можу сказати? Можу сказати наступне, що не спішіть брати, що попало. Тут є квартири, море, отаких як цей Мазрук давав. Тут є повно. І щоб ви розуміли, ті всі квартири були, всі ті три квартири. Одна, бачите, DownTown був. І це була біля нього, прям виходиш і дивишся. Друга була чуть-чуть збоку. Може там 10 хвилин машиною, може, так, може 5. І третя так само була близько. Так що не спішіть, шукайте. І обов'язково знайдете свою квартиру. Тому що якщо поспішити і взяти, що попало, то потім прийдеться вам жити рік. О, ще одне розкажу. Чому не брати, що попало? Бо тому що ви підпишете на рік контракт з ними. І пізніше, якщо ви хочете вийти з цього житла, воно вам, наприклад, надоїсть, не сподобається, ви знайдете щось інакше, краще, то прийдеться це житло заплатити за один місяць вперед, плюс $200 зверху, і тоді ви розірвете цей контракт. Або можна Знайти інакших людей, які би хотіли це житло. Вони би вас замінили, тоді ви платите тільки $200 і все. І ви собі переходите в інше житло. Ось така ситуація. Фух, думаю, розказав і так багато. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підтримайте мій канал, поставте лайк, натисніть дзвіночок, підпишіться, не забудьте підписатися на канал, тому що я буду знімати ще багато-багато цікавих відео. Всім дякую за перегляд. До побачення.